На північній окраїні Гуцульщини, на межі Надвірнянського та Коломийського районів, простяглося село Чорний Потік. Благословенним закутком нашого краю називав Гуцульщину Іван Франко. Вислів класика якнайкраще характеризує село Чорний Потік. Тут не пролягають популярні туристичні маршрути, проте віддалений гірський населений пункт славиться мальовничою природою, народними ремеслами та цікавою історією.
Письмова згадка перша датується про Чорний Потік тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком. Але споконвіків тут жили люди. Люди, які найбільше любили, дбали про свободу. Починаючи з підтримки опришків, участь у національно-визвольних змаганнях і зараз в АТО на передовій шістнадцять односельців.
Краєзнавці мають кілька версій походження назви села.
Є версія, що назва села походить від назви річки, потоку, що після лісової пожежі вода була чорна в потоці, і тому така назва. Інша версія є, що тут був ліс, і ліс був дуже давній, густий, в ньому ховалися опришки, чорні хлопці, і тому назвали, що чорні. А ще одна версія побутує, що в давнину тут йшла дорога з Делятина, везли сіль до Коломиї. І саме на цій місцевості, де найбільший, найгустіший був ліс, торговців переходили розбійники. Тому цей, це місце називали таке важко проходиме чорним.
Старенька, але затишна Чорнопотоківська школа виховала вже багато поколінь талановитої молоді. Та й зараз учні та вчителі мають певні здобутки та спортивні досягнення. І педагоги, і батьки сприймають школу як ресурсний центр майбутнього громади, тому розуміють, наскільки важливо створити умови для якісного навчання дітей.
Таке мальовниче село, як Чорний Потік, воно має талановиту молодь, але з фінансової чи матеріальної сторони у нас великі проблеми, бо в цей час учні навчаються у прилаштованих приміщеннях. Це є будинок вчителів, який ми бачимо тут поряд, і приміщення, які ми бачимо за спиною, це приміщення збудоване ще за радянських часів, і сама школа не вміщує ту кількість дітей, яка у нас є на даний час. За, на даний час у нас є чотириста тринадцять дітей, І це є двадцять один клас.
У минулому році будівництво все ж розпочалося, проте нове шкільне приміщення не вирішить усіх проблем, оскільки в ньому не передбачені спортивний та актовий зали.
Приміщення, воно не є типовою школою, воно тільки є як добудова, як прибудова основної школи, і воно вміщує в себе чотирнадцять приміщень, тобто класи, в яких будуть займатися діти. Це кабінети фізики, математики, інформатики, хімії, біології і так далі. І адміністративні приміщення.
У школі учні не лише здобувають знання, а й зберігають національні звичаї та традиції, зокрема свого етнічного регіону, як от писанкарство. Більше двадцяти років тут діє гурток, де діти навчаються цього художнього промислу.
Я хочу дітям передати насамперед нашу чорнопотоківську писанку. Пишуть ще так само космачі писанки, але наш, наша чорнівська писанка одна на Гуцульщині із трьох відомих центрів писанкарства, школи писанкарства. Тому я хочу, щоб діти е, уміли, знали і так само передавали на майбутнє ці, цю нашу чорнопотоківську писанку, щоб вона е, там не залишалася, щоб її не забували, щоб вона завжди процвітала.
Чорнопотоківську писанку легко впізнати серед інших писанок Карпатського краю.
На е, чорно-блискучому тлі зображені орнаменти рослинного, тваринного та геометричного походження. І чорнопотоківську писанку пишуть переважно, завжди пишуть чорними, червоними, жовтими, зеленими та синіми кольорами. А якщо писанку космацьку, то воно на червоному, червоно-жовтому тлі зображені дрібненькі геометричні орнаменти.
Важливим атрибутом створення писанки є власне писачок – інструмент, яким майстер розписує поверхню яйця. Писачок має бути якісним, довго тримати тепло, щоб воскова лінія не переривалася.
Писачки в нас е, називають п'юрами або п'юрцями. Це е, дерев'яний патичок, а у нього закладений металічний цвяшок.
Ви самі їх робите чи десь купуєте?
Ми, у нас є в селі такі ще лишилися давні люди, які робили колись це, і так само, ну, може, передали своїм ще дітям, бо їх немає багато на село. Два-три чоловіка, які це роблять, і ми у них собі купляємо.
Завдяки народним умільцям писанкарство на Гуцульщині не занепало, як в інших регіонах України. Зокрема, у Чорному Потоці, який вважається одним із найвідоміших карпатських центрів писанкарства, писанки пишуть чи не в кожній хаті, передаючи секрети давнього мистецтва наступним поколінням. Марія Тимінська навчалась ремеслу у матері, знаної чорнопотоківської писанкарки Марії Василишин. З народження писанкарство було для неї невід'ємною органічною частиною гуцульського побуту.
Просто такий звичай, звичай, звичай такий писати писанки, і люблю це робити, малювати люблю і тому пишу.
Найбільш популярною є писанка «сорок клинців». У великодньому кошику чорнопотоківської газдині неодмінно має бути така писанка. Кожен із чотирьох десятків маленьких трикутників, зображених на ній, символізують якийсь вид людської діяльності та сорок днів посту.
Заходить піст, і ми готуємо писанки до Великодня. Пишемо ми ну, протягом цілого посту. Традиційно це сорок клинців писанка. Вона означає сорокаденний піст. Її готують і, ну, до Великодня і купують на свята.
Цілий ряд магічних символів в орнаментах писанки мають сакральний зміст і надають їй силу оберегу.
Ось на цій писанці зображені чотири коні. Чотири коні це символізують невтомний рух сонця і також, що вони біжать у світ, готові на смерть. Також на цій писанці є хрест. Як ви бачите, хрест символізує чотири сторони світу, чотири пори року. А також це є у християнстві це є символ страждань Ісуса Христа, символ Його Воскресіння. І так само Христом починають богослужіння, освячення.
Улюбленим і традиційним символом на писанці є дерево життя. Це своєрідна модель Всесвіту, де для кожної істоти, предмета чи явища є своє місце.
Дерево життя символізує три речі: підземний світ, наземний і небесний світ. Як ми бачимо, дерево життя на земному світі зображення олені. Олень – це є переможець, риба – це є вода, а вода – це здоров'я, життя, довгий, довгий вік людини, бо ми знаємо, що без води немож, неможливо, неможливе життя.
Ще однією традицією Великого посту є хресна дорога. Вона символізує шлях Ісуса Христа від преторії Понтія Пилата у Єрусалимі на гору Голгофу, куди Господь ніс хрест, на якому був розіп'ятий. Звичай влаштовувати хресну дорогу виник у п'ятнадцятому столітті серед ченців-францисканців та у загальний вжиток католицької церкви увійшов у вісімнадцятому столітті. Зараз хресна дорога займає особливе місце серед молитовних практик католицької та греко-католицької церков. Така символічна хресна дорога з'явилася і у селі Чорний Потік завдяки зусиллям його жителів. Вперше зійти дорогою страждань зібрались прочани та духовенство з багатьох куточків Прикарпаття.
Ми десь єднаємося духом з тою хресною дорогою, якою прийшов, пройшов Ісус Христос в Єрусалимі. І ми біля кожного хреста поклали свою молитву, свої бажання, радість і труднощі. І просимо Ісуса Христа розп'ятого, щоб Він через Пресвяту Богородицю Благословив наш український народ, особливо наших воїнів, щоби дав ласку витримати у цій нелегкій боротьбі, так як це витримує наша льотчиця, воїн Надія Савченко. Вона дає приклад, як треба любити батьківщину і як треба боротися за свої конституційні права.
Хресну дорогу облаштували коштом та силами Чорнопотоцької громади. Настоятель місцевого греко-католицького храму Петра і Павла отець Любомир каже, що колективна праця заради духовної ідеї об'єднує громаду і спонукає відповідально ставитися до спільних здобутків.
Пригадую, рано, восьма година, ще світає, сідаю в транспортний засіб і, починаючи з початку села і закінчуючи там в інших місцинах, йдемо. Та маю справи, та ще щось. Йдемо, бо як ми не зробимо, нема куди назад. І дякувати Богові, ми працювали, що правда. І маленькі діти, і дорослі, і жінки, всі, хто чим міг. Я дякую Богові, що у нас все, що ми працюємо, все, що ми робимо, воно якось легко. Люди відповідають на запрошення. Тому я надіюся, що ця хресна дорога, достатньо, аби вона бодай одній людині допомогла. Бодай одна людина навернулася, чи одна, хоча б одна людина стала здоровою. Це вже плюс.
Аби пройти хресну дорогу у селі Чорний Потік, потрібно здолати крутий підйом на гору Кливку, спинитись на кожній з чотирнадцяти стацій з дерев'яними хрестами. Гірську дорогу страждань увінчує символічний гріб Господній, а довкола нього відкривається неймовірної краси краєвид. Уже рік при церкві Петра і Павла діє молодіжна християнська спільнота «Віра», яка об'єднує молодь, що прагне до особистісного зростання на засадах християнства. Спільнота налічує тридцять чотири дитини, які вивчають закон Божий та церковний спів. Отець Любомир, який є ініціатором створення та духовним наставником спільноти, запевняє, що дитячий хор є окрасою богослужіння.
Бо приємно стояти на літургії, коли діти співають, коли ти у храмі відчуваєш полегшення. Коли ти виходиш до храму, радше заходиш один, а виходиш інший. От тоді є відчутно, що ти дійсно помінявся, що ти з'єднався з Христом. У нас багато дітей талановитих. Тільки треба вміти відкрити і побачити талант. Пригадую, як ми починали співати, ніхто не хотів, не стидалися, бо не було можливості. Я кажу, не переживайте. І мені казали люди, отче, чи воно нам вдасться? Я кажу, що віра, надія вмирає остання. Тому не падаймо духом, не засмучуємося, а легенько впрягаємося і працюємо. І дякувати Богові, якщо порівняти рік часу, взяти дві світлини чи події, здавалось би, триста шістдесят п'ять днів, рік, кажуть, пролітає швидко. Але скільки зробилося, скільки здобулося.
Запросив мене сюди спільноту отець Любомир, оголосив церкві, що збирає дітей, і мені це повідомили, тому я сюди прийшла, і мені тут подобається дуже. І я дуже задоволена, що ходжу до цієї спільноти. Тут я знаходжу саму себе, тут мені дуже подобається, і завдяки старанням отця Любомира, вчителя християнської етики Ольги Іванівни, я зайняла перше місце на обласному етапі з християнської етики. Тут я знайшла нових для себе друзів, і всі ми, як одна родина, дуже дружні і нероздільні.
Нещодавно у дитячого хору з'явилася наставниця Марія Панівник, завдяки якій діти почали вдосконалювати свою виконавську майстерність і ставати більш професійними.
Я працюю вчителем музики, але не в цьому селі, я працюю в сусідньому селі. Я з ними так частково з деякими знайома, деякими тут вже познайомилася, але вони мене прийняли як вчителя, і вони для мене вже так само учні. Діти дуже талановиті, діти дуже старанні, діти дуже хочуть вчитися, і оце якраз надихає мене на роботу з ними.
Всіх небайдужих людей, всіх людей доброї волі, всіх, хто має гарний християнський оптимізм, щиро запрошуємо. Звертайтеся і приїжджайте. Надіємося, що гарних людей нас не забракне.
Виводить мати дивним писачком по білому яйці воскові узори. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжева горить у філіграннім сплеті ліній. То вже вона як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця. Буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім сонці. І я поплив у світ дитячих мрій, на білі колискові оболоні. Котились писанки з гори, ясні сонця у мамині долоні.